За його словами, розглядати повернення.
Перевірити завдання, встигнути з роботою, помити, нагодувати, скласти іграшки.
А поїхали до Женьки з Вікою на вечірку.
Опції. Рух надихає.
Вулиця Говорова, яка десятиліттями нагадувала про радянське минуле, тепер має нову назву – Добровольців. Але хто такий маршал Леонід Говоров? Чим безпартійний військовий, який на початку своєї кар'єри бився проти Червоної армії, догодив Сталіну? Чому його не репресували? А також про кого йде мова у назві на честь добровольців? Розповідаємо про радянське минуле та теперішню боротьбу проти російського імперіалізму. Поїхали розбиратись разом. Вулиця Говорова починається від Сегецької та тягнеться аж до вулиці Артура Савєльєва, колишньої Черняховського. До встановлення радянської влади вулиця не існувала в сучасному вигляді. Вона була збудована вже після Другої світової війни. Ще до двотисячних ця територія виглядала зовсім інакше. Тут розташовувалась велика військова частина, тролейбусне депо, склади та ангари. Місце було закрите і мало привабливе. Нині район повністю змінився. На місці старих будівель з'явилися сучасні житлові комплекси з коштовними квартирами, а поруч найгарніший в Одесі парк Перемоги. Тож зараз вулиця Говорова – один із найпрестижніших районів для життя. Хто ж такий Леонід Говоров? Як на мене, ця постать дуже цікава, хоча б тому, що після служби у Білій армії йому вдалося не просто вижити, а ще й стати маршалом Червоної армії. Але розберемо все за чергою. Леонід Говоров народився у селянській родині. Під час громадянської війни його мобілізували до російської імператорської армії адмірала Колчака. Тоді він став підпоручником артилерії. Він воював проти Червоної армії під Челябінськом та Уфою. Проте, коли в Білій армії почалось масове дезертирство через поразки, важкі умови та репресії місцевих, Говоров разом із товаришами залишив свою частину. Він переховувався, а потім у Томську приєднався до повстання проти білогвардійців. Коли місто взяли червоні, Говоров добровільно підтримав їх. Цікаво те, що у той час інших солдат репресували чи розстрілювали. Натомість онук маршала припускає, що Леоніда Говорова вберіг саме професіоналізм, який виокремлювався Сталіним. Хочете дізнатись іншу сторону медалі щодо радянських репресій? Ось тут розказала про вулицю Михайла Бойчука, художника-монументаліста, який поплатився своїм життям за українську позицію. Тепер його ім'я замінить топонім Едуарда Багрицького. Леонід Говоров став командиром артилерійського дивізіону у п'ятдесят першій стрілецькій дивізії. Брав участь у боях проти армії Врангеля на Перекопі, був двічі поранений і нагороджений орденом Червоного прапора. Після війни Говоров продовжив службу, командував артилерійськими підрозділами різного рівня і багато вчився. Він закінчив кілька військових академій, вивчив німецьку мову і склав іспит на військового перекладача.
тисяча дев'ятсот тридцять шостого року отримав звання комбрига, а напередодні Другої світової війни став викладачем тактики в академії. У радянсько-фінську війну Говоров відповідав за артилерію сьомої армії. Його робота під час прориву лінії Маннергейма була відзначена орденом Червоної зірки. Цікаво і те, що він тривалий час не мав партійну приналежність, що для того часу було надзвичайною рідкістю. Він намагався туди вступити, але не з ідеологічних міркувань, а для можливості продовжувати навчання. Але йому відмовили. На початку Другої світової війни Говоров керував артилерійською обороною під Москвою. За успіхи у цій битві його нагородили двома орденами Леніна, а це була найвища нагорода ес ер ес ер за особливі заслуги. У червні тисяча дев'ятсот сорок другого року Говорова призначили командувачем Ленінградського фронту, і тільки у цей час його все ж таки прийняли до лав партії. Він провів операцію «Іскра», завдяки якій вдалося прорвати блокаду Ленінграда. У ході війни Говоров вів успішні та складні військові операції. Так вдало пройшла Ленінградсько-Новгородська операція, під час якої радянські війська просунулись на сотні кілометрів, але були й важкі бої, наприклад, на Карельському перешийку, де наступ зупинили фінські війська. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Говоров став маршалом Радянського Союзу. Він керував операціями в Естонії та на Моонзундських островах, а також очолив розгром Курляндської групи німецьких військ. За свої заслуги отримав звання Героя Радянського Союзу та орден «Перемога» – найвищі військові нагороди ес ер ес ер. Після війни Говоров командував військами Ленінградського військового округу, інспектував сухопутні війська і керував пе пе о ес ер ес ер. За його часів пе пе о почала активно переозброюватись на новітні ракетні системи й радари. Та вже за шість років Говоров тяжко захворів і переніс інсульт. Помер у п'ятдесят п'ятому в Москві. Його прах похований у Кремлівській стіні на Червоній площі. Чому ж ім'я маршала підпало під перейменування? Все просто. Міська рада мала приймати рішення в межах закону про деколонізацію. Говоров був керівником радянської армії, до того ж із Одесою не мав жодних стосунків. Однак це перейменування проходило непросто. Ветеранська спільнота пропонувала перейменувати вулицю на честь Героя України Валерія Самофалова. Проте на електронне опитування для одеситів щодо перейменування міська рада винесла загальну назву добровольців, яку підтримала майже півсотні одеситів. І це була більшість. Смішна цифра, чи не так? Але як є. Тож, на честь кого відбулось перейменування?
Мова йде про всіх тих, хто добровільно став на захист України як у дві тисячі чотирнадцятому, так і у дві тисячі двадцять четвертому році. Це не про конкретних людей, а про героїчний вчинок, коли людина готова захищати свою країну, не чекаючи наказу. Це рішення викликало суперечки. Дехто підтримав перейменування, а деякі представники обласної топонімічної комісії висловили незадоволення. Ось що зазначено в електронному довіднику «Герої одеських вулиць». Будь-які абстракції створюють простір для суб'єктивного сприйняття. Це скоріше свідчення відсутності позиції, ніж її наявності. Будь-які абстракції утворюють сутнісну порожнечу, яка обов'язково буде заповнена. І з огляду на історію століть російсько-українських відносин, навіть після нашої перемоги, Росія не полишить спроб впливати на наше середовище, у тому числі монументальне та топонімічне. Однак, попри те, що вулиця Добровольців не має конкретних імен, за назвою стоять тисячі героїв. І тут хочу розказати трохи детальніше, звідки все почалось. Перший добровольчий батальйон був сформований у березні дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді п'ятсот бійців самооборони Майдану вирушили до Нових Петрівців, щоб пройти підготовку і вирушити на фронт. Першим командиром став генерал-майор Сергій Кульчинський, який загинув уже за два місяці під Слов'янськом. До речі, ось тут можете дізнатись про перейменування Коблевської вулиці на честь Павла Зеленого. Обидва міські голови, однак це зовсім різні історії. Обов'язково подивіться. Основною метою створення добровольчих батальйонів було бажання боронити Україну разом із побратимами, з якими вони стояли на барикадах Майдану. Після цього з'явилися інші добровольчі батальйони – Дніпро-один, Айдар, Харків, Львів, Чернігів та багато інших. У боях дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років брали участь близько сорока добровольчих батальйонів. З часом більшість цих підрозділів стали частинами Збройних сил України, але їхній внесок у боротьбу за незалежність залишився незабутнім. Однією з найголовніших сторінок стала оборона Донецького аеропорту. А День добровольця офіційно почали відзначати лише дві тисячі сімнадцятого року. Дату обрали символічну – чотирнадцяте березня, день створення першого добробату. Вже наприкінці двадцять першого, на початку двадцять другого, на тлі загрози повномасштабної війни добровольчий рух знову отримав потужний поштовх. Створювались підрозділи територіальної оборони, а після початку повномасштабної війни до військкоматів пішли тисячі добровольців, багато з яких повернулись з-за кордону. До речі, дві тисячі двадцять першого року Україна ухвалила закон про основи національного спротиву, який чітко визначив добровольців як важливих учасників оборони держави. До українських добровольців приєдналися і іноземці. Українська держава закликала їх до боротьби за мир і демократію в Європі та світі.
Для іноземців навіть запровадили безвізовий режим, і вони продовжують прибувати до України, щоб стати частиною цієї боротьби. Перейменування вулиці Говорова на вулицю Добровольців – це частина ширшого процесу деколонізації топоніміки Одеси. Стара назва дійсно була пов'язана з радянською військовою історією і не мала безпосереднього стосунку до міста. Нова назва вшановує всіх, хто добровільно став на захист України як чотирнадцятого, так і двадцять другого року. Хоча рішення викликало різні думки в громадськості і серед фахівців, сьогодні ця вулиця символізує самовідданість і готовність захищати державу. А як ви вважаєте, чи варто вшановувати кожного героя, чи достатньо загальних назв? Пишіть у коментарях.